Підготовка до нового сезону чемпіонатів області та району з футболу триває. Нещодавно на міському стадіоні «Нафтовик» відбувся товариський матч між командами ФК «Бескид» Надвірна та ФК «Яструб» Поляниця. Поєдинок закінчився нічиєю з рахунком 2-2. Надвірнянські футболісти протягом 2 місяців брали активну участь у благодійних турнірах на підтримку Збройних сил України. На сьогодні команда «Бескид» готова до чемпіонату області з футболу у першій лізі. За словами віце-президента клубу Мирослава Лютака, склад команди оновлено.
Футбольний клуб «Бескид Надвірна» вже проводив на протязі 2 місяців, приймав участь у благодійному турнірі, який проводила обласна асоціація футболу у підтримку Збройних сил України. Команда продовжує свою підготовку, склад дещо оновлений. Хочу ще подякувати міському голові, а також депутатському корпусу за те, що виділили кошти в такий скрутний час для того, щоб команда «Бескид» могла виступати в чемпіонаті і радувати своїх вболівальників.
Змагатиметься за першість у чемпіонаті області з футболу серед команд другої ліги і ФК «Яструб» Паляниця. Капітан та тренер команди Микола Товстий розповідає, це досить молода команда, створена 2 роки тому, проте хоче спробувати свої сили на обласному рівні.
Команда 2 роки як створена. Плануємо виступати на чемпіонат області, друга ліга. Хочемо попробувати свої сили на обласному рівні. Дякуємо Паляницькому голові сільської раді Поляку Миколу Миколайовичу за підтримку, щоб побільше було таких людей, які допомагали команді, бо футбол – це спорт, який люблять всі. І на кінець хочу сказати, що дай Бог, щоб війна в нашій країні закінчилась. Збройним силам триматися. Слава Україні! Героям слава!
Чемпіонат Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги планується розпочати 11 вересня. З 18 вересня на Надвірнянщині стартуватиме чемпіонат Надвірнянського району з футболу. Під час матчів проводитиметься благодійний збір коштів на підтримку Збройних сил України.